Юрій Целованський, головний лісничий філії Радомишльського лісомисливського господарства. Він розповів, що самозасіяні ділянки лісу – це переважно молоді насадження дерев до 40 років. Площа цієї ділянки лісу – понад 3,5 гектари. Для громади догляд за такою ділянкою лісу є затратним.
Самозалісні ділянки представляють собою насадження більш молодого віку, тобто це насадження до 40 років, де потрібно проводити рубки догляду, рубки формування насадження. Тобто це є затратні рубки.
Віктор Сахнюк, директор столичного лісового фонду державного підприємства «Ліси України», каже, що на Житомирщині Малинська громада передала у користування державного підприємства «Ліси України» найбільшу площу землі з самозасіяним лісом у понад 3 тисячі гектарів.
Я думаю, одні плюси. Перше, це буде податок на землю отримувати. Друге, від кожного заготовленого метра кубічного деревини будуть сплачуватися рентна плата, як до місцевого, так і державного бюджету. Далі робочі місця в середньому в нас площа обходу майстерської дільниці 700-800 гектарів, це будуть взяті в штат працівники. І також всі заходи, які проводяться лісогосподарські в лісі, будуть у нас на аутсорсингу, будуть залучатися місцевий бізнес. Знову ж таки, будуть робочі місця, буде сплата ПДФО в громаду, і тому надходження будуть постійні, а так цей ліс був просто нічийний.
Рішення передати комунальні землі у користування державному підприємству депутати на сесії Малинської міської ради ухвалили одностайно, розповів Олександр Ситайло, малинський міський голова.
Ми будемо отримувати.
За його словами, спершу зробили інвентаризацію усіх земель, у тому числі і тих, де є лісові насадження, та підрахували суму, у яку обходяться щорічне їх утримання.
Звичайно, згідно законодавства, згідно прийнятих нормативних. Враховуючи, що ця площа вона досить невелика для громади і вона точно не буде самоокупна, ми прийняли рішення, і ще один головний фактор був те, що часто відбуваються незаконні порубки на даних земельних ділянках, тому що земельні ділянки розкидані по всій території громади, а площа громади у нас сягає більше 1100 квадратних кілометрів. Ці ділянки одна від одної знаходились на великій відстані. Ми розуміли, що потрібен великий штат спеціалістів, які б могли обслуговувати дані земельні ділянки, а це, відповідно, лягає у великий бюджет утримання.
За словами Юрія Болоховця, генерального директора державного підприємства «Ліси України», участь у такому проєкті фінансується за рахунок європейських партнерів. Ця ініціатива громади є частиною міжнародного проєкту «Forest Recovery», спрямованого на відродження лісів України. Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.